Бригада «Рубіж» Нацгвардії відкрила збір коштів на закупівлю ударного дрону «Heavy Shot» для боротьби з російськими окупантами. Це важкий ударний Б П Л А, що може нанести декілька кілограмів вибухівки за лінією окопів противника. Такими безпілотниками наші оборонці можуть рівняти з землею ворожі укріплення, бліндажі і техніку, а іноді навіть виконувати і логістичні завдання. Завдяки здатності переносити важкі вантажі вони можуть доставляти провізію і боєкомплект нашим піхотинцям. Ціль збору – один мільйон сто тисяч гривень. Долучитися до самого збору можете за допомогою ку ар-коду, який ми вже вивели для вашої зручності на екран, або ж за номером картки банки, які ви зараз теж бачите на екрані.
І зараз ми вітаємо в ефірі Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітана Нацгвардії України. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Давайте розпочнемо ось з цього збору і з цього ударного дрона Heavy Shot. Чому саме він вам потрібен, для яких завдань? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які, я сподіваюся, використають час нашої розмови для того, щоб допомогти вам отримати цей дрон.
Хотів би в першу чергу подякувати вам, подякувати кожному українцю, який підтримує сили оборони, донатить. Це дійсно необхідний збір, який закриває оперативні потреби нашої бригади. Дрон доволі важливий. Він, як ви вже сказали, може скидувати декілька кілограм вибухівки, залітати, зависати прямо над позиціями окупантів. Специфіка сучасної війни – це навіть уже там не окопи, це фактично нори, лабіринти, входи в бліндажі, різного роду перекриття. І надзвичайно важливо саме скидувати вибухівку, велику, велику вибухівку, ледве там у нору, там в площу менше квадратного метра, там фактично пів метра на пів метра, але е, саме такі дрони справляються з такими задачами, доволі точно скидують вибухівку, яка потрапляє фактично в укріплення, в укриття, в тому числі це можуть бути якісь і бетонні укріплення, або в декілька шарів перекрити деревом ну, щілини, і фактично знищувати укріплення, в яких ховаються орки, в яких ховаються ворожі пілоти, якесь обладнання, склади з боєприпасами, склади з боєприпасами, або знищувати в тому числі ворожі міномети, які так само стріляють навіть уже не з, не з рівної площадки, а з ям, з якихось таких теж амбразур, фактично, з яких виглядає тільки ствол того самого міномета. Тому це важливо, подяка кожному, хто донатить.
Закликаємо долучатися до цього збору. ку ар-код і номер картки банки на екрані. Будь ласка, сфотографуйте для того, щоб можна було задонатити в будь-який зручний спосіб і час для вас. Захисники потребують нашої допомоги. Власне, кожна гривня, вона рятує і береже життя наших захисників. Пане Володимире, сьогодні річниця деокупації Бучі, і російські війська, я нагадаю, залишили та їх вибили із Бучі тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. А ви із побратимами, ви першими заходили в Бучу, в Гостомель, ви звільняли ці населені пункти. І тут хотілося б принагідно запитати про ваші спогади, про те, наскільки ви зараз чітко пам'ятаєте і звільнення цих населених пунктів, і героїчну оборону Бучі. І, зокрема, хотілося, щоб ви розповіли про ваш особистий досвід, зокрема, за рахунок чого вдалося тоді, на вашу думку, вистояти.
Дійсно, з того часу минуло вже три роки. Доволі чітко пам'ятаю ті події, які тоді відбувалися. Ми фактично як добровольче формування заходили в, ну, спочатку виконували задачі в Ірпіні, це там, ви знаєте, Ірпінь, там є вулиця сьома, восьма, дев'ята, десята лінії. Фактично зачистили, ну, тобто там військова частина, зачистили військовий госпіталь від окупантів, доволі багато зброї окупанти лишали. І фактично ми одні з перших, які фактично навіть більше того, перші, які от з краю Ірпіня, з північно-східного краю Ірпіня перейшли е, річку і зайшли от, власне, там, де починається Гостомель, там, де починається Буча, запра... це розв'язка, коло, е, от фактично перші заходили. Е, Дійсно були навіть в тому числі під час нашого заходу бої, якісь групи окупантів, які прикривали втечу орків, е, відстрілювалися, були сутички, в тому числі стрілкові. Вони швидко зрозуміли, що у них немає шансів протистояти доволі великим силам, в тому числі нас, нашого загону з побратимами, і окупанти відступили. Ми фактично зайшли, закріпилися, окопалися, зайняли важливий об'єкт, це напівзруйнований міст, який фактично з, зі сторони Пущі, зі сторони Києва перетинає річку, перетинає от до того кола, закріпилися. Дійсно, можна було констатувати, трошки пішли вперед. Мене шокувало в той час, доволі багато було те, що я побачив, розстріляних цивільних, які фактично, ну, на жаль, ну, я не знаю, чи можна е, такі жахіття розказувати, але е, Ну, дійсно, це були жахіття, коли бачу, що просто небо, це от погода приблизно така, як зараз, навіть трошки холодніше було. І мене просто шоковувало, коли от окупанти ставилися до українців, їх розстрілювали, лишали просто от посеред вулиць, посеред доріг. Дійсно, на жаль, от траплялися такі випадки, але тоді ми виконували задачі, ми прекрасно розуміли, що наша задача якомога далі просунутися, перевірити на мінування. Доволі багато чого було заміновано, доволі багато боєприпасів лишалось, багато розбитої техніки, розстріляної цивільної техніки українців. І дати можливість основним силам на сил оборони зайти спочатку, ми розуміємо, що це було в Бучу, потім уже далі в сторону Гостомеля, в сторону Гостомельського аеропорта і інших напрямків. Дійсно, ми ще думали, сподівалися, що нам вдасться певним чином деякі групи оточити. І більше того, ми прекрасно розуміємо, що багато окупантів, в тому числі, потрапило в полон або здалося в полон під час їхньої відносно хаотичної втечі, де вони лишали, ну, боєприпаси точно лишали, багато де в чому бронетехніку лишали, коли от тікали від можливого повного оточення.
Так, ми хочемо нагадати нашим глядачам, що цей збір триває, і для того, щоб звільнених українських міст було більше, потрібно донатити, потрібно допомагати нашим захисникам. Пане Володимире, я дуже вдячна вам за ці спогади, за розмову. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України, був разом з нами.